Ну і що? Надвечірок першого робочого дня після Пасхи. До побачення, дубочок гарненький. До побачення, ящички, дровокольчик. І вам привіт, а не до побачення, бо ми найбільша компанія з найбільшими запасами деревини для населення, для підприємств, для бізнесів. Ми забезпечуємо абсолютно всіх. Не тягніть до останнього. Ближче до літа ціна точно підніметься. Ви бачите, що робиться в магазинах, ви бачите, що з тими 500 тисяч гривень вже нема куди йти. Майте на увазі, дрова треба всім і завжди, і варто про них думати трошечки наперед, в кінці зими або весною ранньою, а не тоді, коли півень сраку клюне. Вибачайте, що я такий відвертий, але по-іншому не знаю, як пояснити. Отакі у нас гарні дрова є.